Що хотілося би сказати з приводу дестрів і тірів на Scryde. Тепер P V P і P V E їм упростили в тому плані, що додали ось такий скіл, яким можна в один клік злитись на ліміти. Єдине, що це не працює на Олімпі, і слава Богу. Тепер злів на ліміти хоч дестром, хоч турантом виглядає ось так. Спершу, якщо у вас є Агатіон, ви нажимаєте такий скіл, як Heal Control, щоб він вас не хілив. Далі нажимаємо Berserk, все, ви злиті. І юзаєте там далі ліміти, які вас цікавлять. Все. Також е, в Destro додавлений такий скіл, як Death Ward. Ми його юзаємо, і ви тепер на вісім секунд, можна сказати, що невразливі. Вас е, не можна вбити ці вісім секунд. Причому неуязвимость не знімається, навіть коли ви атакуєте. Вона на вас все одно буде висіти. Хоча на скілі і написано, що він йде магічним, в нього йде базовий відкат. Тобто всі бафи на магічний відкат скілів не впливають на швидкість відкату цього скіла. А от ось такий скіл, як Берсерк, на нього впливають бафи. Тобто, якщо ви вдягнете фрінту, то швидкість відкату Берсерк зменшиться. Ну, тобто, в мене без фрінти був К Д п'ять хвилин, з фрінтою чотири сорок п'ять. Також і Дестру, і Туранту додали скіл такий, як Slow Step. Ну, чесно кажучи, не знаю, на що його додали. Це той самий прыжок, Rush, наприклад, тільки він ще прокидує дебаф на одну секунду, який зменшує швидкість цілі на дев'яносто відсотків. Ну, догнати Дестром когось стало легше, так само, як і Турантом. По Дестру все, а про Туранта, в принципі, і говорити нема чого, тому що в нього так само добавлений берсерк, щоб зливатись. Той самий Slow Step, за який я казав. Ну і останнє, на першій-третій стадії в Турантів не використовуються е, Energy Stone на масухах, які використовуються для прокачу персонажа, такі як Force Burst і Force Storm.